Інструмент Extrude (Видавити) дозволяє видавлювати окремі вершини, формуючи нові трикутні полігони. Виділимо вершину, виберемо інструмент Extrude. Наведемо курсор на виділену вершину. Натиснемо ліву кнопку миші і перемістимо курсор. В залежності від того, в якому напрямку буде переміщено курсор, вершина буде видавлена або навпаки вдавлена. Даний інструмент можна застосовувати як вручну, так і за допомогою уведення точних значень. Щоб редагувати видавлювання вершин за допомогою уведення значень, необхідно натиснути кнопку Settings налаштування, розташовану праворуч від кнопки інструменту Extrude. Внаслідок цього у активному вікні проєкцій з'явиться блок параметрів Extrude Vertices – видавити вершини. Тут перед нами є такі параметри Height та Width. Оперуючи значеннями цих параметрів, можна точно задавати значення висоти видавлювання вершини, а також ширини основи тієї частини форми, що деформується. Кнопка ОК, зелений прапорець, дозволяє застосувати налаштування до виділеної вершини. Зверніть увагу, що після застосування інструменту виділеними виявляються вже кілька вершин, а не одна. Послідовно натискаючи кнопку Apply and Continue кілька разів поспіль, можна кілька разів застосувати інструмент до все більшої кількості вершин. Надмірне застосування цього засобу може призвести до того, що програма може зависнути. Натискання на кнопку Cancel дозволяє відмінити останню дію. При цьому вікно блоку параметрів закривається.